Вітаю! Ви на каналі Менеджмент та управління. Мене звати Яна Волкова. Сьогодні ми будемо починати нашу дев'яту тему курсу «Основи менеджменту». Тема нашої сьогоднішньої лекції називається «Контролювання як загальна функція менеджменту». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Починаємо! Контроль – це особливий вид діяльності на підприємстві, який зосереджений на спостереженні за процесом управління та на його оцінці. Контроль є таким типом діяльності, що управління підприємством, який дає змогу вчасно виявити проблеми, розробити і здійснити заходи, спрямовані на коригування ходу і зміст робіт в організації до того часу, коли проблеми набудуть ознак кризи. Одночасно контроль дає можливість виявити та поширити позитивні починання, підтримувати найбільш ефективні напрямки діяльності на підприємстві. Головна мета контролю – сприяння зближенню фактичних і необхідних результатів виконуваних робіт, тобто забезпечити виконання завдань, тобто досягнення цілей, що стоять перед підприємством. Контроль як управлінська діяльність має відповідати таким принципам: бути всеосяжними та об'єктивними, тобто зорієнтованим на адекватне відображення досягнутих параметрів відносно встановлених цілей та обраних стратегій. Орієнтуватися на кінцеві результати. В цьому контексті контроль розглядається як засіб досягнення цілей та повинен мати безперервний та регулярний невідворотний характер, бути гнучким, тобто не заважати виконанню основної роботи, та віддавати зміст тих робіт, які контролюються, перевіряти не тільки кількість і терміни, а й якість роботи. Бути зосередженим для тих, кого контролює і перевіряє, а також бути своєчасним, щоб мати змогу втручатися і коригувати процеси, що відбуваються. Крім цього, необхідно забезпечувати перевіряючих необхідною, повною, зрозумілою та лаконічною інформацією, бути економічним, тобто відповідати вимозі, затрати на його проведення не можуть бути більшими, ніж ті результати, які досягаються у процесі контролю. А також бути дієвим, тобто не обмежувати виявом фактичного стану об'єкта контролю, а й супроводжуватися відповідними рішеннями.
В будь-якому процесі контролювання є чотири головні етапи. Перший етап – це визначення стандартів та критеріїв. Стандарт – це офіційний державний або нормативно-технічний документ галузі підприємства, що визначає характеристики вимог, яким повинен відповідати певний вид продукції. Критерії – показник, за яким оцінюють якість роботи, продукції тощо. Загальноприйнятими щодо них є такі вимоги: обмеженість у часі, контроль, конкретність, реальність, можливість прогнозування показників і результатів. Друге – це оцінювання виконання. Він полягає у з'ясуванні відповідальності кількості та якості робіт, продукції, загального стану суб'єкта встановленими стандартами, загально прийнятими нормами і критеріями. Потребує залучення відповідальних ресурсів, спеціальних контрольних засобів і приладів, може здійснюватися централізовано або децентралізовано. Наступний етап, третій, називається порівняння досягнутих результатів з встановленими стандартами. Його здійснюють у кілька етапів. Це такі етапи: встановлення масштабу допустимих відхилень, вимірювання результату, передача і поширення інформації про конкретні результати та оцінка інформації про отримані результати. Четвертим етапом називають з'ясування необхідності коректив. Від ефективності процедур на цьому етапі залежить подальше функціонування організаційної системи та її окремих елементів. Здійснюється на основі обґрунтованих висновків щодо відповідальності чи невідповідальності робіт, продукції встановленим стандартам. Поговоримо більш детально про види контролю. Зміст загальної функції менеджменту контролювання виявляється у видах контролю, які класифікують за певними ознаками. Наприклад, за такими як сфера. Контроль стану матеріально-технічного забезпечення передбачає оцінювання ступеня задоволення потреб організації в постійних ресурсах, систем, обсягів і ритмічності постачання сировини і матеріалів, стану і динаміки виробничих запасів, якості поставленої сировини матеріалів, напівфабрикатів, вимогам стандартів і технічних умов. Контроль виробництва охоплює процеси перетворення ресурсів організації на продукцію та послуги. Його зміст полягає в порівнянні запланованих виробничих показників із фактичними даними, виявленні відхилень і аналізи чинників, які спричинили ці відхилення.
Контроль маркетингу і збуту охоплює оцінювання і коригування комерційної політики, конкурентоспроможність продукції, ефективність маркетингових заходів, обсяг і структуру маркетингової інформації, широту і глибину асортименту пропонованих покупцям товарів або послуг, обґрунтованість цін на продукцію, ефективність використання збутових каналів, ефективність витрат на рекламу тощо. За змістом поділяють на такі, як контроль матеріальних ресурсів. Вона полягає в системі регулювання запасів, стан матеріальних ресурсів і відповідальність їх потребам виробництва та якісті матеріальних ресурсів. Контроль фінансових ресурсів полягає в оцінюванні ступеня забезпеченості організації виявленими та залученими коштами, ефективності їх використання, правильності прийняття фінансових рішень, відстеження та регулювання грошових потоків, аналізі і регулюванні боргів і зобов'язань організації. Контроль людських ресурсів, який здійснюється контрольними заходами при відборі та зарахуванні працівників на посаду оцінювання ефективності і коригування заходів з перепідготовки та підвищення кваліфікації персоналу, ділових якостей працівників, ефективності системи оплати праці і стимулювання працівників. Контроль інформаційних ресурсів – це таке оцінювання відповідності обсягів інформації потребам виробництва і управління, вивчення і вдосконалення шляхів надходження інформації в організацію зсередині і зовні. Третє. За етапами проведення поділяється. Тобто, попередній контроль стосується передусім якості матеріальних, фінансових, людських, інформаційних та інших ресурсів та видів організації. Поточний контроль здійснюється у процесі виробничо-господарської діяльності. Його мета – виявити і усунути поточні перешкоди, недоліки, помилки, які можуть завдавати досягненню цілей організації. Підсумковий контроль проводять, як правило, після завершення певних робіт, фінансово-господарських тощо. Його метою є зіставлення запланованого з фактичним результатом, виявлення відхилень і пошук їх причин з метою недопущення в майбутньому. Далі поділяють за формами організації. Тобто централізований контроль здійснюють спеціалізовані підрозділи, що функціонують у системі управління організації. Різновидом централізованого контролю є аудит. Це така експертиза фінансової звітності та іншої інформації про господарську фінансову діяльність суб'єкта господарювання для з'ясування його реального фінансового стану.
Аудит може бути зовнішнім, тобто здійснюється незалежними експертами, та внутрішнім, коли проводять штатні працівники організації. Децентралізований контроль локалізують на рівні функціональних і виробничих підрозділів організації. Наприклад, бухгалтерія контролює стан обліку у виробничих і допоміжних підрозділах організації, відділ праці і заробітної плати, дотримання норм і нормативів оплати і стимулювання праці. Керівники виробничих підрозділів контролюють витрати виробничих ресурсів у своїх підрозділах. Самоконтроль полягає в контролюванні працівником власних дій, операцій, виробленої продукції тощо. Наступне – це за способами. Суцільний контроль є повним тотальним контролем, що охоплює кожну роботу, кожну одиницю виробленої продукції послуг, та вибірковий контроль. Він здійснюється за якістю робіт, товарів та послуг шляхом виробіток і проб із загального обсягу. Зупинимось більш детально на такому понятті, як процес контролювання. Що ж це таке? А це комплекс контрольних дій, тобто заходів, виконуваних суб'єктом контролювання над об'єктом. Для ефективного контролювання необхідно заздалегідь з'ясувати такі запитання. Що контролюється? Ну, тобто співробітник як особистість, його методи праці або результати його праці. Хто контролює і я контролюю. Яким можуть бути наслідки цього контролювання? Емоційне напруження може спричинити неправильно обраний об'єкт контролювання, коли контроль не результати роботи працівника, а його особистість, кваліфікацію, відносини з колегами і таке інше. Керівник, який під час перевірки виявив незадоволеність результатами роботи і одночасно коригував, що вони є наслідком невисокої кваліфікації співробітника, не може сподіватися на розуміння. Це аж ніяк не обмежує можливості і контролювання, оскільки в полі зору керівника цілком обґрунтовано можуть перебувати не лише результати праці, а й шляхи її досягнення. Необхідність проконтролювати шлях досягнення цілей виникає, якщо некваліфіковане ставлення до процесу праці може спричинити збитки для підприємства чи працівника. Ефективність контролювання залежить і від контролюючих інстанцій. Ними можуть бути самі працівники, тобто самоконтролювання, та керівництво організації, тобто стороннє контролювання. Самоконтролювання стимулює у працівника почуття відповідальності за якість і результати праці. Воно вимагає значно менших витрат часу і коштів, ніж зовнішня система контролювання, яка дає, в свою чергу, змогу вникнути співробітнику в загальний виробничий процес, передбачити своє місце в ньому.
Стороннє контролювання повинно бути, не може бути, а саме повинно бути пов'язане з самоконтролюванням. Наприклад, дефекти результатів праці, які працівник не помічає. Необхідне воно і тоді, коли працівник оцінює результати своєї праці, керуючись зниженими критеріями. На ефективність контролювання відчутно впливає і техніка його здійснення. Обираючи її, необхідно вирішити, коли і як контролювання проводити. Щодо цього немає універсальних рекомендацій. Однак суцільне контролювання слід проводити лише за необхідності, намагаючись не порушити технології виробничого процесу. Наслідками контролювання, якими є оцінка діяльності підлеглих щодо досягнення цілей, повинна стимулювати їх особисті зусилля. Якщо ціль досягнута без зусиль, працівник отримує визнання у формі простого позитивного зворотнього зв'язку. Особливі зусилля мотивують додатковими заходами. Якщо цілі не досягнено, шукаємо причини. Здебільшого ними можуть бути об'єктивні чинники, неправильні дії, помилки підлеглого чи керівника. З'ясувавши причини здійснення відповідні заходи щодо їх усунення, можливі при цьому й організаційні висновки. Оцінюючи працю співробітників, деякі керівники не задовільняються фактом належного виконання роботи. Вони вважають, що підлеглим зробити їх краще, обравши інший варіант виконання. В результаті у працівника, який очікує схвалення, з'являється відчуття незаслуженої образи, втрата віри в себе тощо. Зауваживши непередбачувану поведінку підлеглого, яка проявляється у відборі несподіваного способу вирішення проблеми, керівник повинен угамувати неприйняття невідомого, спитавши себе, чи містить робота підлеглого помилки, які може виявити емоційно нейтральний фахівець. Якщо їх нема, керівник зобов'язаний схвалити таку роботу. Вимога, щоб завдання було виконано не лише правильно, а й відповідно до індивідуальних уподобань керівника, пригнічує самостійність і знижує ефективність процесу управління. Стержнем концентрації контролювання є принцип, згідно з яким для цілковитого орієнтування в роботі структурного підрозділу не потрібно контролювати кожну функцію чи кожного працівника. Досить охопити контролем стратегічні пункти, вузлові функції.
Важливо, щоб контролювання орієнтувалося не на минуле, а на майбутнє, оскільки краще з 75% впевненістю передбачити помилку, нейтралізувавши її ймовірність, ніж мати вичерпну інформацію про проходження вже допущеної. Певну особливість має адміністративне контролювання при перевірках підвідомчих організацій підприємств. В основному воно ґрунтується на перевірці дотримання інструкцій, законів і нормативних актів і виявленні порушень, обмежуючи реєстрацію недоліків. За ринкової економіки такий підхід дискредитує суть функції контролювання. Адміністративне контролювання може бути лише частиною організаційної динаміки. Дієве контролювання ґрунтується на розкритті реальної картини про діяльність організації. Система контролювання має не лише констатувати недоліки, а й виявляти співвідношення позитивного і негативного. Нераціональним є контролювання на основі контрольного факту. Зупинимося більш детально на психологічних аспектах контролю. Менеджери часом помиляються, вважаючи, що значення ефективності системи контролю очевидне для працівників. Однак багато працівників проти контролю, особливо коли відчувають його надмірний тиск, або якщо він неправильно спрямований чи має невідповідні наслідки, або якщо вони почувають себе обтяженим підзвітністю чи відповідальністю. Надмірний контроль в організації намагається контролювати багато речей. Однак ситуація стає особливо проблематичною, коли контроль безпосередньо стосується поведінки працівника. Організація, яка визначає своїм працівникам, коли їм приходити на роботу, де паркуватися, коли пити каву і йти з роботи, чинить завеликий тиск на щоденну діяльність робітників. Та організації намагаються контролювати не лише ті, а й інші аспекти поведінки на роботі. Проблеми виникають, коли працівник відчуває, що спроби обмежити їхню поведінку не обґрунтовані. Тобто компанія, яка визначає своїм працівникам, як одягатися, що тримати на своєму столі, які зачіски робити, який макіяж робити, стикається із значним опором. Система контролю може бути дуже вузькою або ж занадто зосередженою на кількості показників, не залишаючи місця для аналізу або інтерпретації. Стандарти продажу, які заохочують тактику тиску з метою максимізації короткотермінового зростання продажу, можуть отримати його за рахунок доброї волі довготермінових споживачів.
Університетська преміювальна система, яка заохочує викладачів факультетів публікувати велику кількість статей, проте не зважає на їх рівень праці, також має невідповідну спрямованість. Працівники, опираючись такій системі контролю, зосереджують свої зусилля лише на тих показниках виконання, які від них вимагають. Ефективний контроль дає змогу менеджерам визначити, чи працівники успішно виконують свої зобов'язання. Якщо стандарти затверджені добре і рівень виконання вимірюють правильно, то менеджери знають, коли виникають проблеми і які відділи та особи у цьому винні. Ті, хто не хоче відповідати за свої помилки, але не хоче працювати так, як цього вимагає керівник, опираються контролю. Мабуть, найліпшим методом долання опору контролю для початку є створення ефективної системи контролю. Якщо система контролю добре узгоджується з плануванням в організації, і якщо контроль гнучкий, достовірний, своєчасний і об'єктивний, то організація не буде ним переобтяжена, не концентруватиме на невідповідних стандартах або неефективних винагородах. Іншими методами долання опору є заохочення участі і розробка процедури перевірки. Коли працівники активно співпрацюють у процесі планування та впровадження систем контролю, вони менше їй опираються. Наприклад, участь працівників у плануванні, ухваленні рішень і контролю за якістю в організації має наслідки зацікавлення працівників у якості та вищому рівні виконання роботи з метою досягнення результатів. Безліч систем, стандартів та інформаційних систем забезпечують контролювання засобами контролю та дають змогу організації перевіряти достовірність показників виконання. Уявіть собі виробничого менеджера, який скаржиться, що не може дотриматись якихось конкретних норм витрат унаслідок зростання цін на сировину. Добре розроблена система контролю запасів або підтвердить, або заперечить його пояснення. Уявіть таке: працівник, якого звільнили за прогули, скаржиться, що він відлучався ненадовго. Ефективна система контролю людських ресурсів повинна реєструвати його відсутність на робочому місці. Опір контролю зменшується, бо така система перевірки захищає як працівників, так і керівництво. Якщо контроль запасів підтвердить заяву виробничого менеджера про зростання вартості сировини, він не буде сам відповідати за недотримання норм витрат і буде вжито повних заходів для зниження вартості сировини.
На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на моїх лекціях. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.